Слава ЗСУ! Друзі, минулого тижня, або там кілька тижнів тому, пару тижнів тому, так можна сказати, виповнилося, там був день народження від дня смерті відомого, дуже хорошого майстра, художника Пабло Пікассо. Ну, на нього потрібно теж дивитися трішки, мені здається, тверезо, да? Через те, що в нього були багато періодів. І, на мій погляд, я можу помилятися, звичайно, найцікавішими, мені здається, якраз рожевий і блакитний періоди його творчості. Потім у нього є багато графіки, про яку ми не знаємо. От, і вона теж у нього такої гарної якості, я маю на увазі графіку якраз оцих періодів. Блакитну і рожеву. Через це ж тоді, пізніше, коли він <laughs> хочеться сказати, <laughs> захворів на кубізм, але кубізмом перехворіли, скажімо, багато хто. У когось це вийшло ліпше, у когось це вийшло гірше. Це було в такий час, коли люди хотіли просто, якщо дивитися на кубізм, то вони набридло їм просто думати в тих форматах, в тих правилах, які були на той час, в тій перспективі навіть. Тут ще одна проблема – перспектива. Вони вже не хотіли бачити її як таку і хотіли якось творчими методами її змінити. Звичайно, над цим всім цікаво спостерігати з точки зору, <laughs> скажімо, аналізу, да, для того, щоб самому зрозуміти, що це таке було, чому люди проходили через такі роботи. До речі, кубістичних робіт багато в Барселоні. Там є музей, художній музей Пікассо. І от, зайшовши в той музей, проходить все, скажімо, любов до кубізму і до робіт Пікассо того періоду. От. Найжахливіша робота, яка у нього є, це, звичайно, Герніка, пробачте, і вона знаходиться в ООН, головному там управлінні чи офісі ООН. Ну, це говорить багато про смаки тих, хто підбирали цю роботу. От, мені здається, що потрібно звідти кілька речей. Викинути китайців, ну, спочатку росіян, от, але, можливо, до цього ще й Герніку потрібно кудись віддати в приватній колекції для любителів. Росіян, от, і китайців. Ну, можливо, я з китайцями і помиляюсь, але росіян це точно потрібно викинути з ООН.
На мій погляд. Ладно, добре, повернемось до мистецтва. Все ж таки, його роботи варто вивчати, варто дивитися, любуватися. Як я казав про те, які у мене найліпші такі спогади про роботи цього художника. В Україну і по світі, мабуть, їздить колекція його графіки. Привозили вони її в Київ, да? Ну, там нема на що дивитися. Там олівцем бика він малює там 118 тисяч разів, да? Бика, там ще щось. Ну, і це не може <laughs> викликати, я не знаю, якогось такого, знаєте, великого глибокого переживання. Він це робить непогано, але я розумію, чому він це робив. От. Але ну, це можна тут зробити з цього такий висновок, що він хотів малювати постійно, от, інакше він би цим не займався. Тому в цієї людини ця потяг до творчості був надзвичайно великий. Це перший момент. Да. Я скажу те, що це KulturFrage, вже 68-ма передача, мене звуть Yuri Besarab. От, наступний такий прогрес або наступний поступ в нашому житті, в житті цивілізації, це от зараз ми переживаємо, це створення штучного інтелекту, і як нарешті він був давно вже, якби були наробки досить уже довго. Але зараз вони почали вже виходити на той рівень, коли ми можемо ними нормально користуватися. Дивіться, ми можемо спілкуватися тепер. Ми фактично, я через день читаю Марті французьке якісь оповідання, і вона замовляє. Да? 2-3 оповідання, 4, вона на третьому зазвичай засинає. От, і це просто супер, як цей чат GPT, як він стає нам в допомозі. Мені в даному випадку. Через він елементарно пише досить моральні, досить хороші, з хорошою лексикою оповіданнячки, такі буквально на одну сторінку, які дуже зручно читати. До речі, тим, хто вивчає іноземні мови, це також може бути, скажімо, допоміжним інструментом. От ви любите, наприклад, про музику, да, щось читати. І ви вивчаєте французьку мову, чи німецьку, чи там ще якось. Ви можете замовляти цьому чат GPT, щоб він для вас написав оповідання, чи дав якісь матеріали, чи дав якусь історію. От, і будете читати на тій мові, яку ви вивчаєте. Одночасно з цим це буде на ту тему, яка вас цікавить. От. Але про що я говорю? Що зараз вже розробляється text to video, текст, такий штучний інтелект, який перетворює текст на відео. Іншими словами, у вас є якась невеличка історія, ви написали її, да? Ви запускаєте її в цей штучний інтелект, і він робить вам візуалізацію. Це фактично в якомусь сенсі кожен тепер буде таким <laughs> бажаючий, хто буде користуватися цим інструментом, буде кінопродюсером, певного, в якомусь певному сенсі. Через те, що там, мабуть, можна буде задавати параметри, от щось міняти, і потім це буде робитися дуже швидко, на великій швидкості. Не потрібно буде знімати якусь велику студію, зали і так далі. Це буде набагато простіше і можна буде себе розвивати ще й в такому напрямку, досить таки новому і оригінальному за допомогою такого приладу. Оце те, що я хотів сказати про науку, там ще було кілька речей, але це можливо потім. Від одного з вас поступило дуже цікаве запитання, яке стосується байдикування. Да? Тему цю можна розглянути, так скажемо, постараємося, да? З різних боків, якось окультурити її. Да? Давайте подивимося, що таке взагалі байдикувати. Да? Напишемо так великими словами. Байдикувати. Да? Що це таке? Байдикувати. Тут є кілька речей. На мій погляд, людина, яка хоче байдикувати, це перш за все людина, яка не хоче робити щось впряму. Займатися якоюсь роботою, якоюсь діяльністю впряму. Тому це от небажання, да, впряму, як не якось коротко треба небажання, unwillingness to do it directly. Да? <laughs> Сильно буде небажання. Да? Напишемо так якось. Небажання впряму. Впряму. Або, як говорив Курінський, робити це в лоб. Дивіться, тут дуже гарно перекликається з автодидактикою. Впряму. Да? Напишемо так. Потім людина, яка бажає байдикувати, звичайно, це людина, яка хоче, мені здається, на мій погляд, займатися самоаналізом. Або аналізувати те, що вона робить. Через те, що тоді є оця якби споглядальність, яка нам дає такий, нас вводить в певний такий стан дзен. Але тут виникає кілька питань або застерег. Якщо ми почали дійсно аналізувати себе, спостерігати за собою, і це у нас є таке байдикування, певний такий тип байдикування, скажімо, філософського байдикування, то у нас може виникнути питання, а що ж ми будемо спостерігати? Що ми будемо аналізувати?
І тут уже <laughs> якби потрібно щось робити. Да? Потрібно буде давати, фіксувати запитання, які виникають, і давати собі на них відповідь. Мені здається, що як певний такий етап, от, це байдикування може дати можливість розвинути певну техніку самоспоглядання. Але тут виникає, я ж кажу, тема питання тематизації. Через те, що якщо у нас немає якоїсь теми, на яку ми переживаємо, то що ж тоді спостерігати? Да? Ну добре, от ви, <laughs> наприклад, вам подобається, скажімо, якийсь концерт, хочу сказати, для альта, да? Подобається концерт для альта, скажімо так. Стаміца, там десь у Стаміца є хороший концерт, цікавий. От, і ви його переживаєте, от тоді у вас є що спостерігати. А якщо у нас немає цієї теми для спостереження, то що тоді? Тоді якби це саме байдикування або цей стан дзен, да, він у нас виявляється якимось пустим. Він не має ніякого якогось такого окультуреного формату, якийсь рамок. От. І тоді ми, мені здається, ми втрачаємо. Тому тут, коли ми знаходимося в цьому процесі байдикування, ми можемо спостерігати таки за певним потоком. Да? Потоку. Ця тематизація – це певний потік. Потік, да? Того, що ми переживаємо. Чи то пісню, чи то якийсь твір, я вже згадував тільки що блакитний і рожевий періоди, щось таке. От тоді у нас це байдикування перетворюється в спостереження за потоком і що в ньому знаходиться. Потоком це, як це описати? Це такий, <laughs> ну якщо музика грає у вас в уяві, да? Оце і є потік. Якщо ви уявляєте роботу якогось художника чи якийсь твір, да? От там, наприклад, як у Чарльза Діккенса, як Піп, там є такий Пип, от, хлопчик, як він переживав своїх батьків, да, ходив на кладбище, от, згадував їх, і там різні пригоди з цим пов'язані. Якщо немає у нас цієї згадки, то ми, відповідно, у нас не буде на що медитувати, да? Або що споглядати. А потім, одна річ ще позитивна в такому байдикуванні, я маю на увазі філософському або в творчому, це те, що воно дає нам можливість аналізувати, да? Аналізу.
Аналіз. От. І тут уже може бути аналіз якраз того, що у нас відбувається. Але для того, щоб давати якісь етичні, естетичні оцінки, нам потрібно, ну, через те ж аналіз — це судження, да, там плюс-мінус, умовно кажучи, да? Так у нас мають бути якісь культурне надбання. І тому тут виникає знову <laughs> питання освіти або питання культури, наскільки добре ми її знаємо для того, щоб проводити оцей аналіз. До речі, аналіз <laughs> також він має бути якимось предметним, так? Ми не можемо <laughs> аналізувати того, чого немає. І я не хочу зараз говорити про східні практики, да, дзен-буддизму чи там східні практики досягнення пустоти, через це інша тема. Але для нас, європейських людей, пам'ятаєте, Курінський <laughs> цитує в автодидактиці якогось норвезького вченого з питань медитації чи якогось керівника центру з медитації, який казав, що для того, щоб медитувати, потрібно спочатку начитатися, ну, або наслухатися, або надивитися, для того, щоб оцей потік, да, щоб він у нас був, щоб тут були не нулі, <laughs> да, одні, або пропуски, пустота. Через те, що якраз оце пуста приведе до фрустрації або до ангуасу. І нам потрібно потім буде вирішувати проблему, чому у нас ангуас. Бо є лакуни в нашій освіті, культурі, які постійно потрібно заповнювати. Вони не можуть <laughs> бути раз і назавжди заповнені. Потім, дивіться, байдикування тут є, це завжди якийсь стан. Байдикування може бути пов'язане з станом. І це може бути з приємним станом пов'язано. Але знову ж, там має бути обов'язково якесь культурне переживання, культурний має бути якийсь кайф. Одна річ у того, хто вколовся, да, у нього є кайф, і він це відчуває. Але людина культурна, вона може відчувати теж кайф, навіть не вколовшись, через те, що вона прочитала, наприклад, сонети Кітса англійською мовою. А це, знаєте, <laughs> це дуже цікаво. <laughs> Це дуже цікаве переживання. Да. І таким чином ми підходимо до, мені здається, потрібно підходити до якогось, підводити лінію, от, до запитань цього, значить, автора цього запитання, я йому дуже дякую, про чи Чи була у Курінського, по-перше, легенда Лібрі для чисто англійської вивчення англійської класики? Так, була. От, але зараз потрібно, мені здається, користуватися, не бійтеся, користуватися цим чатом GPT, цим штучним інтелектом. Ви йому задаєте питання, найліпші твори, там 50, якщо ви хочете, чи почніть з 20, так, англійської класики. І він вам видасть більш-менш правильні твори. Можете потім обговорити їх в нашій групі. Потім, підводячи стрілку або лінію на завершення, найліпшим інструментом для того, щоб байдикувати, скажімо, професійно, шляхетно, це, звичайно, українська автодидактика Валерія Курінського. Тому беріть її, <laughs> байдикуйте з великою насолодою. Через те, що оце байдикування – це не бажання робити впряму, в лоб щось, а це є периферізація. І тут ще накопичується багато цих речей, як інтерес, потім тематизація, аналіз. Аналіз – це і є вже створення інтересу. От ці всі речі потрібно зібрати докупи. І це можна зробити, якщо ми, перше, вивчаємо автодидактику, українську автодидактику Валерія Курінського. Ну, я так, його інші твори теж, самоосвітній роздум і так далі. От, але перш за все цю роботу. Вона нам дасть інструменти, які нам допоможуть знайти, створити це, що ж там воно має у нас текти. Да? Створити, що в мене має текти, чим я маю кайфувати, що я маю спостерігати, щоб в мене було це байдикування дійсно кайфовим, а не так собі. От. Тому легенду Лібрі ви шукайте, будь ласка, зараз у GTP. На цьому я завершую. Хай щастить. Ще раз дякую за запитання. І підтримуйте, будь ласка, всі ЗСУ. Всі чекаємо від них, звичайно, великих, великих досягнень.